Увага, як я з ось цього перетворилась на ось це. Ну, якщо я можу своє після назвати після. Ну, тут я, наприклад, не така запливша, але все одно ці вії, ці брови є запитання. Мій крок номер один – це розкрити свою природу. Інколи бувають завтики у природи, як мені здається, йти якогось дивного кольору натурального там, або щось тобі, ну, справді не дуже пасує. Але дуже часто потрібно просто вміти це правильно підкреслити, а не перепрошувати себе. Або в нас якби є, да, такий біч століття, що дівчата, я буду зараз про дівчат казати, бо якби дівчата — це моя аудиторія, виглядають плюс-мінус однаково не через величезне бажання виглядати однаково, а через те, що наче вихід, як покращити себе, однаковий, зробити певний колір волосся, певний мілілітраж в губах, да, я також в цьому ком'юніті, і таке інше. Одне з першого, що я зробила, це вирівняла зуби. Ну, результат на лицо, як то кажуть. Коли я фотографувалася, то в більшості випадків в мене було ось таке обличчя через те, що мій ніжний ряд зубів взагалі покинув чат. Ну, а там, де зуби, там і губи, як то кажуть. Насправді, коли ти носиш брекети, за рахунок брекетів в тебе трішки об'ємніші стає, стають натуральні губи. Я побачила, як в мене можуть виглядати губи, і вирішила їх збільшити, бо я вважаю, що так набагато-набагато краще. Тож після брекетів я одразу вколола собі губи, і я їх колола за два роки два рази по нуль цілих сім десятих мілілітра. Давайте косметолога сьогодні ми і дерматолога залишимо без уваги, бо це якби історія длиною в жизнь. А потім я взялася за брови, бо, як ви могли бачити, в мене була неоднозначна історія брів, майстри мені намагалися зробити якогось павліна на моєму обличчі, і, дякувати Богу, мені це перестало подобатися, бо, увага, най, треш, не знаю, найбільший треш, який я робила зі своїм лицем. Ну тут просто без коментарів, я вважаю. Ось ці вії, ці брови, ну, імба.